Доброго дня, овни! Вітаю вас! 29 січня у 9 градусах знака зодіака Водолій Молодик у вашому 11 секторі гороскопа. Ця нова, потужна, змістовна і перевертаюча наші плани багато в чому енергія занурює нас просто в шалений потенціал. Це все те, що робить кожен наступний день не схожим на попередній. Адже співпадає він ще й з початком китайського нового року. Тож звертаємося до легендарного американського боксера Мохаммеда Алі із його виразом: не рахуйте ваші дні, зробіть так, щоб вони мали значення. Ось тут, в контексті якості і змістовності цього періода, ми маємо вбачати певні переміни, видозміну ситуації, можливість звільнятися від стосунків, в тому числі, можливо, також від делегованих нам напередодні повноважень, фінансових зобов'язань, в тому числі, також такого кола оточення, місця проживання і, крім того, дружніх взаємин, які залишаються в минулому. Все те, що нас більше не цікавить, те, що не є предметом нашого інтересу, ми можемо дистанційно покидати певні місця роботи, навчання, проживання, наприклад. Також буквально дистанціюватися від тієї групи соціальної, в якій знаходились напередодні, чи ж то певне соціальне угруповання, гурток, наприклад, також об'єднання людей у вигляді профспілки, будь-яке коло інтересів, цікавість до якого наразі має видозмінити ситуацію. Також тут ще й певна професійна діяльність може бути, крім того, співпраця із організаціями і, крім того, людьми, із якими нам вже більше не по дорозі. Все те, що нас не мотивує, не цікавить, не розвиває там, де ми уперлися в глухий кут. Наголошую, овни, що більше інформації по цьому молодику в моєму загальному відео. Посилання буде в інфобоксі, а ми в цей час молодика 2 дні до 2 дні після задіюємо саме те соколине око, більше про яке у загальному відео, і намагаємося бачити ситуацію на перспективу. Однак не директно, а, що важливо, цінний саме зараз це погляд згори. Все те, в чому ми можемо бачити на декілька кроків наперед, і, крім того, буквально перед нами розгортаються масштаби і у взаємодії із людьми, які були раніше для нас цінними, а також всі ті нові знайомства, нові, можливо, джерела інформації, а також наш попередній досвід, який більше не пов'язує нас із минулим, і в чому ми більше ніякого предметного і єдиного інтересу не вбачаємо.
Ось тут, овни, звертаємо увагу, що найбільший предмет цікавості по такому часу – це саме оновлення і, крім того, звільнення від залежностей. Все те, що не передбачає нашої самостійності і незалежності. Все те, у чому ми не приймаємо ніяких особистих рішень, наша думка не враховується, недопустимі всі ті оновлення, які ми пропонуємо, ситуація на краще не розвивається і формується ось такого роду застій. Тому будьте уважні, овни, що по цьому молодику у нас є весь максимальний потенціал на те, щоб змінити коло спілкування, місце проживання, можливо, певні наші плани і сподівання на те, що ситуація якимось потрібним шляхом, але все ж таки зміниться на краще. Крім того, це ще й колектив, така творча команда може бути. Це нібито таке рішення або ж отримана інформація, з огляду на яку ми дійсно тепер зовсім по-іншому будемо планувати наші наступні кроки. Адже цей молодик приходить в компанії Меркурія і Плутона. А це такі хлопці по знаку зодіака Водолій, які своєю потужністю, гучністю і огласкою можуть прояснити багато чого. Тут сила виступів, публікацій, звернення, також до певних джерел інформації, можливо, в соцмережах ви можете знайти відповіді на певні турбуючі вас питання. Крім того, будь-які звісточки, будь-який важливий потенціал, який може бути отриманий від ваших знайомих. Також, крім того, стосовно того середовища, в якому ви знаходитесь наразі. Можливо, це ваші знайомі, із якими ви оформлюєте певні довідки посвідчення, налагоджуєте, наприклад, роботу в певній організації, або ж зацікавлені вирішенням одного спільного питання. Ось тут є можливість підняти це буквально на поверхню і оголосити про конкретну проблему, про невирішене питання і знайти спільників в такому важливому процесі. І, крім того, це ще час на можливість бути почутими з огляду на швидкість поширення інформації. Адже можливість ваша особисто очолити якийсь виступ, якесь зібрання, наприклад, бути запрошеними в певну організацію, колектив, долученими до навчання, до вирішення будь-якого питання, там, де потребується сила слова, уміння переконувати, наприклад, а також все, що стосується ресурсів, все, в чому ми можемо бачити і матеріальну несправедливість, Несправедливість і соціальну, і крім того, заступитися за наших друзів, за наших підлеглих, наприклад, у певних питаннях, також це наші співробітники можуть бути. Ось тут овни також для вас ось такий молодик може приготувати певні ситуації, в яких необхідно наважитись виступити. Дійсно, не приховувати надалі все те, що тягнеться вже тривалий час і, в принципі, ніяк не може бути оголошено публічно, або ж приховується усіляко, або щось таким чином матеріально фіксується, що не може бути проявлено публічно. Ось тут ваша особиста відповідальність може бути. І крім того, внутрішній ресурс спрямований на те, щоб звільнити і себе, і оточуючих від цього тягаря. І у вигляді певної людини, керівника, наприклад, коли дійсно це можуть бути проявлені факти якоїсь певної несправедливості, також будь-якого роду перестановки на робочих місцях, все те, що стосується права на відпочинок, на певні виплати, наприклад. Тут ще й овни, дитячі питання, відповідальність за дітей, а також наші особисті стосунки. Все те, в чому ми перевантажені буквально, і тепер ми маємо розставити таким чином вірно акценти, щоб, в принципі, наша особиста свобода або ж наш погляд на ситуацію, можливість її видозміни була врахована. Також, овни, звертаємо увагу тут ще й на фінансову складову з огляду на можливість розпоряджатися фінансами, оскільки, можливо, саме зараз ви будете націлені на те, щоб делегувати певні повноваження, а в певних видах трат ваших планів або ж ваших особистих інтересів, чи ж то вашого прагнення до розвитку, до навчання, до оновлення ситуації або до будь-якого просування до вашої мети, були ось такі у вас дійсно свої власні певні ричаги, в яких ви можете діяти на свій власний розсуд. Все те, за що ви можете розраховуватись самостійно, куди скерувати кошти, наприклад, куди направити виплати, також все, що стосується підтримки інших людей, розпоряджання фінансами, також, крім того, можливість направляти важливу частку фінансів вашої другої половинки, наприклад, на справи дитячі, а також на оновлення ваших сімейних стосунків. Все те, що може передбачати також і переїзд, і зміну житлових умов, крім того, будь-які соціальні зрушення з огляду на те, що це треба профінансувати і, врешті-решт, закінчити, наприклад, також боргові виплати певні, крім того, стан здоров'я, наприклад, все, у що потрібно вкластися наразі, що дає вам свободу. Прийшов час звільнитися від певних залежностей, звичок, можливо, а також тих стосунків, які ви фінансуєте, але, в принципі, вони є невигідними і ніякої користі на майбутнє не несуть.
Також звертаємо увагу ще й овни на чудові сприятливі фактори цього молодика, як то тригон до Юпітера і тригон між Сатурном і Марсом безпосередньо. В першу чергу підкреслю, що тригони – це такі звучні аспекти астрологічні, які буквально об'єднують планети, незважаючи на будь-які непорозуміння між сферами нашої карти або ж неможливості врегулювати все й одним махом, ось тут тригони приносять сприяння. Все те, в чому ми менше зусиль докладаємо, що нам вдається апріорі. Так от, тригон до Юпітера, який наразі у вашому третьому секторі, дає огласку, публічність, можливість виступити дійсно рупором певної ситуації або ж озвучити її врешті-решт. Крім того, також це ще й можливість виступити керівником певного колективу або певної групи, коли це буквально стане вже на майбутнє вашою роботою. Крім того, будь-який професійний інтерес, доступ до певної інформації, до спілкування з цікавими людьми. І навчання може бути, і робота, і відрядження таке, до речі, і крім того, зустрічі з друзями, наприклад, складається така поїздка, ви отримуєте таке певне знайомство навіть ще й у подорожі, а також будь-яка документація. Все, що може посприяти і вам особисто, і вашим друзям в тому числі, і крім того, в подорожах і стосовно виступів. В чому бюрократія вже ось тут може бути нівельована з огляду на те, що знаходиться певна протекція, знаходиться фінансування, час на прийом, наприклад. Також одужання, можливо, хтось із ваших друзів наразі буде виписаний з лікарні, прибуде додому, і на це буде дійсно сприяння і інформаційне, коли інформація буде гласною, ви про це дізнаєтесь. Також, можливо, ще й не останню роль будете відігравати в цьому процесі. Також, крім того, буде транспорт, можливість добратися, відповідне лікування або реабілітація, якщо на те є потреба. Також будь-які медичні питання ваші особисті. Все те, у чому необхідна ще консультація, поїздка, візит і остаточний документ, будь-який важливий підпис. Також, крім того, ще й переїзд ближче до друзів, наприклад, або ж з огляду на певний ресурс, яким ви не користувалися, тепер ви отримали вже цей заключний документ, або ж натрапили, наприклад, на якусь певну об'яву, або ж документ кінцевий є, який уможливлює вже ваш переїзд. Також пересилання, крім того, кореспонденція, листи, буквально може прийти певна звісточка, яка надає вам певні пільги, в тому числі, дає певні бонуси, шанси.
Крім того, звертаємо увагу ще й на навчання овни. Ось тут і учитель, і диплом, будь-які практичні навички, популярність з огляду на це, свої особисті виступи, наприклад, своя особиста реклама може прозвучати і, крім того, потреба у ваших послугах. Все те, в чому ви можете буквально у поїздці з кимось познайомитись, і надалі ваші стосунки розвиваються з огляду на комерційний інтерес. Крім того, будь-які товари, будь-які запитані послуги, все те, що ви хочете прорекламувати, в чому ви хочете об'єднатись з іншими людьми і проявити, і проштовхнути якусь певну свою ідею, ось це, овни, саме час для такої важливої справи. Також будь-якого роду зміна школи, гуртка вашими дітьми, наприклад. Також, можливо, зміни в учителя, в однокласників, все те, що сприятливо, що допомагає вам бути долученими до певного процесу або ж його однозначно покращити. Також звертаємо увагу тут ще й на документацію, яка тепер нами отримана або ж видозмінена, наприклад. Чи ж, крім того, вийшов із відпустки певний спеціаліст, і ми тепер дійсно маємо повний комплект документів. А також будь-який важливий наш професійний інтерес може бути реалізований, оскільки ми знайшли таке торгівельне приміщення, наприклад, овни. Крім того, також транспортний засіб. Ось тут ми можемо сподіватися і на ремонт, і на відповідного продавця, наприклад, якщо ми знаходимося у пошуку, або ж також на можливість продати все те, що у нас залежалось, або те, на що раптово виникла потреба його реалізувати, тому, овни, майте на увазі. По тригону між Сатурном у 12 секторі і Марсом у 4. Ось тут затяжні процеси, судові, можливо, а також все, що стосується здоров'я. Ось тут цей тригон ще й нам підкреслює молодик у зв'язці із Юпітером. Те, що ми говорили з огляду на стан здоров'я, на спеціалістів відповідних, також усіляке сприяння і фінансування. Тож майте на увазі, або ж виписка додому, чи ж можливість прибуття із лікування здалеку, наприклад. Також, крім того, будь-які візити ваших рідних, наприклад, додому, якщо ж вони безпосередньо лікувалися або відновлювалися тривалий час, чи знаходилися в певних залежних станах і не могли додому дістатися. Також сприяння із огляду на тривале докладання зусиль. Все, в чому були потрібні домовленості, і ви не могли буквально з цією людиною пересіктися, або ж так чи інакше бюрократія процес затягувала, і були певні затримки, або ж це ще не кінцевий такий ефект був стосовно ваших домочадців, або стосовно певних передоручень і будь-якої документації. І Також стосовно виплат, зверніть, будь ласка, увагу, овни по тригону до Юпітера і між Сатурном і Марсом. Ось тут ваші зусилля стосовно вашої родини, місця вашого проживання, все те, над чим ваш Марс наразі так старанно трудиться, це все підкріплюється відповідною реакцією, відповідним соціальним рішенням, також можливістю отримати фінансовий результат в тому числі, також будь-якого роду можливі поїздки, наприклад, потрібні відрядження або ж звільнення від певних станів, тяжб, залежностей, звичок, наприклад, потреби орієнтуватися на тих людей, в спілкуванні із якими ви більше не зацікавлені. Ось це все також може прозвучати в цей час. Звертаємо увагу, овни, також, що енергетика молодика цього інтенсивна у своїй тривалості і найбільший ефект покаже нам у першій половині серпня поточного року. Тож хапаємося в першу чергу на ті важливі моменти, які дають нам можливість активно впливати на ситуацію, буквально відчути, що в певних наших станах, а також у певних взаємозв'язках просто уривається вже терпець. І надалі в такому ключі вже ці взаємини існувати не можуть, або ж будь-яка гостра ситуація. В плюсі ми можемо все потрібне озвучити, оновити, крім того, також знайти людей, кому це цікаво і з ким ми на цей предмет можемо також об'єднатися, і, в принципі, наша інформація отримує потрібний розголос. В мінусі, зокрема, по з'єднанню ще й Меркурія і Плутона із точкою молодика, ми можемо бачити і таких людей, керівництво або ж посадових осіб, або також серед наших друзів, зокрема серед наших близьких, такі ситуації, коли на нас тиснуть, унеможливлюють будь-які прояви свободи або ж особистих рішень, і ми саме наперекор певним ситуаціям можемо в собі виробляти таку реакцію, яка звільняє нас від всіх попередніх вже отриманих досвідів стосовно вирішення питань таким шляхом, коли або ж фінансове сприяння, або певні завуальовані ситуації подвійні, або ж будь-який тиск нами сприймається як заклик до самостійності, до незалежних рішень і до того, щоб ми укріплялися в своїх власних особистих інтересах і були в змозі за них постояти. Тож, овни, також по тригону до Юпітера звертаємо увагу на фінансові можливості, соціальне сприяння між Сатурном і Марсом, на підтримку, в тому числі наших домочадців, можливо, житлове питання, а також оселя з точки зору її наявності і також всіх врегульованих питань документальних. Все це об'єднується навколо одного єдиного По цьому водолійському молодику навколо нашого особистого інтереса, права на волевиявлення, на зміну особистої ситуації, а також на можливість мати свій унікальний погляд на шлях вирішення певних питань, а також на можливість бути самостійними в тому ключовому, що ми наразі для себе таким визначаємо. Тож, овни, бажаю вам сприяння, бажаю вам попутного вітру. До зустрічі у загальному відео.